Е, кстати, всім привіт! Да, я поміняла скін, тому що той пік е, скін пік мухи мене дуже сильно е, не подобався. Ну, реально, мені, мені це кажеться як пік муха, а мені подобається те- біль- більше такий чорний колір, тому б- я змінила от на, на отакий скін. Е, тепер я буду грати в Мір Денді. Да. Е, Кстати, а раніше на прошлом аккаунті в мене було стільки тунов. Ну, багато було, примерно, по- ну, не можу сказати, що майже всі, але були ба- було багато тунов. Але е, із-за того, що в мене зараз другий аккаунт, в мене тільки Бокстон. І щоб накопити на таку дівчинку, зараз я вам покажу, на Е, на е, Ребеку, ну, мені потрібно тридцять тиквені, а мені, а у мене якраз е, двісті сорок. Мені потрібно ще ши- шістдесят накопити. І ще буду грати в соло. Я е, вже тут е, привикла грати в соло. Я не хочу з командою. Ну, навіть якщо і про, то мене за счета зарахують як за нуба. А, мо- а можливо, і буду і виправдуватися, що, типу, е, я про, оце щось все. Та ну, Попі, отстань, ну отстань. А як? Ну, а що за баг? А що за баг? Та ну я не хочу гуляти, і мені треба в соло, но не в душ. Опа, все. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Коротше, тут е, вийшло хеллоуінське е, обновлення, як, е, кстати, буде в де- дев'яносто дев'ять е, ночей. Я, можливо, навіть зроблю прем'єру е, для вас. М, Коротше, засніму, що буде на update party в дев'яносто дев'ять ночей. І може потім я навіть покажу, як виглядає всі оновлення, тому що е, в, в- в останнє время я бачу, як анімація оновлень, е, коли вона там обновляється гра. У мене візьму Бокстона. Так. У мене поки що е, мастерство примерно таке. Мені треба примерно мастерство получить, а потім на Попі треба получить, щоб потім купити Луї за тисяча ігра. Ну що, пішли? Oh my God! Сразу же з першого поверху. Цей лисий чупакабрий. Цей красивый глист в скафандре. О, вообще. Вообще прекрасно. Ну що ж, пішли заполнять машинки.
Я вже бачу перші тиковки. От примерно зараз п'ятдесят штучок мені не хватає. Першу. Oh my God! А, ж- а чо, після, ц- а після заповнення машин не нельзя було розбитися? Ну ладно. Коротше, він мене вже їсть, бо в мене немає стаміни. Ну, коротше, е, зараз спробую ще зграти ще раз, бо реально. Ну, Глістен сразу же з першого, з першого этажа. Ну, кстати, хтось, е, з, коротше, от, Луї і Попі зайшли до мене. М, Можу з ними спробувати грати. І ще, во- якщо вони ще буде розуміти мій язик, то може цей і поговоримо разом. Ну, у нас от троє е, люд, людишек. По принципу, я вже готова. Сейчас буду. Ні- На нічого ж не вистачає, мене тільки сорок три, а бандаж п'ятдесят, всі остальні. Тому я вже готова. О, у нього є- у якого у нього є персонаж, у якого чотири хп. М. А що він цікаво? е, Ой. А, я подумала, я не записую, я не под- подумала, що я на паузу поставила. Короче. <laughs> Сейчас будем заповняти машинки. Я надеюсь, Глістона. А, фух, слава тебе, Господи, немає Глістона. Зато тут, кстати, есть Разл и Дазл. А чё ты туди именно прешь? Опа! Кто водит? Ну, а хз кто водит? Сейчас напишу. Реально. Сейчас буду, будемо ще зараз заповняти машинки. Oh my God, вже когось е, прибили. Ну, чуть не прибили, почула, що гризнули. Коротше, мене вже теж гризнули, спокійно заповняла машину і Ребе... Ребекка мені тут зустрілася. Так. Ну, от вже два хп. О, вже друга машина, ще скоро буде. Скоро вже кінець будемо. Так, мої тиковки! Мої тиковки. Моя тиковка. Так, ну у нас уже три машини вже заповнено, осталось, за- залишилось тільки остання. Ну, мінус а, мо- а, Ребека може замітити, бо вона ж не, не, не чилі, як Разл Дазл, а ходить. Е, повні себе. Чи вона заповнена? Зараз треба глянути.
Заповнена. Ага. А, я подумал, то, то, то твиста, то, то, оказывается, игрок наш. Ну, короче, чекаємо, поки машина заповниться. Остання. І підемо. А вот вона заповняють тут останню машину. І зараз будемо вже йти. Ви- Вибачай, що отрижечку з- зробила. Е, Якось неприлично, як сказати. Все. Перший поверх вже пройден. Коли немає чим зайнятися самой дома, реально. Опа, Дендикос, а ты случайно не обалдел или часом сразу шоколадку? Может, я тоже хочу? А ну-ка, гони. А ну-ка дай. Дай шоколадку. У мене только тридцать пять конфет, а восемьдесят восемь ты должен мне за тридцать пять отдать. Лысая задница. Лысая, лысая. Я тобі лепестки отри- отгрызу, чесне слово. То я про Денді, якщо що. У нас вже з часом вже другий поверх. Зараз ще одну буду заповняти машинку. О, тут браша. А якось зараз ползнуть взять поп. Опа! А, блин, я ненавижу ці машини. Ну, блин. Ну, ладно. О, я ще одні дві тиковки знайшла, а в мене вже двісті сімдесят сім тиковок. Це дуже мало до три- триста, трьохсот тиковок. Когось вже зама, вже когось вже прибили. Ай! Ай! Блін, у мене вже одне Х П осталось. Мені, короче, <laughs> мені, мені кажется, я скоро сдохну, реально. Бо прям сразу два твістеда, короче. А тепер залишилось, кстати, когось вже прибили, а тільки осталось я і він. Чи вона? У нього, у нього у неї два Х П, короче, у мене одно. У неї, короче, чотири Х П, у мене одно. Сейчас будем, короче. Я пам'ятаю, я до п'ятого поверху доходила, там, те, що зараз там те- такий, такий, такий гарний е, ну, е, этаж. Вибачаю, що заїкаюсь, я якось привикла. А тільки не пишіть в коментарях, що це як пікміняш, що я себе пікміняшкою е, считаю реально. А, я подумала, це твістед опять же. Я вже лякаюсь. Я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, то я пам'ятаю, мені цілий сон снився, де, короче, щось типу цього, де, з Денді Ворлдом щось снилось. Хоча це більше бо Бравл Старс мені снилось. Пам'ятаю.
Ну, короче. А в мене вже двісті дев'яносто три тиковки. Осталось только сім тиковок. І все. Ну, а все рівно, є- до- до якої я поверху виживу, то, то до такого буду і проходити. О, все в неї то теж вже одне хп. Так, шоколадка. Шоколадка. Возьми яка шоколадку. Шоколадку. Беги, дорогая, беги. Тікай, тікай. О, все, капец. Ай, my God, oh my gosh. О, у мене почти вже сто, триста тиковок. двісті дев'яносто дев'ять тиковок. Так, отстань, задница. Так. Все, вроде отцепилась. Вона мені половину стаміну по- потратила, щоб ви понімали. О, так тут ще й задница по имени Попка. Попі. Пузырек! Шик и пик. А, фух. И, короче, пробы. А, я не да, я вже в грі. А, одна опять. Все, мене, походу, вже приб'ють. Хотя не, вже попочка наша пішла. Ну і на том слава тобі, Господи, реально. Все, ребята, мені конец. Да. Да, всього до третього поверху, да. А вчора було максимально до п'ятого, да. Ну, вообще на е, прошлом аккаунті в мене десь майже. Е, вообще на позапрошлом аккаунті в мене було аж до шістнадцятого этажа я виживала. Так. Зараз глянемо, що скільки в мене тикавок, щоб я могла купити собі Ребекку. Бо це ж тільки івент тільки один місяць буде йти тривати. О, якраз рівно триста тиковок. Рівно. Прям в точку триста. Можемо йти покуп- купляти. Опа, все, мой второй. Тут тут на цьому аккаунті. Вот. Ребека. Вот. Хоч і е, з таким же, як і у Бокстона. Не, ну у Шильп там у нього все одна звезда. Ну, короче. Всім поки. Муа.